Шановні друзі, родичі, підписники, я вас в черговий раз вітаю на нашому чудовому укроамериканському каналі. Це все також Олексій, нічого не помінялося, на моє місце ще нікого не взяли. Ми з вами минулого разу попрощалися в Пенсільванії. І зараз ми вже вигрузились, їдемо то якби трошки далі. Значить, що вам розказати про Пенсильванію? Вона жахлива. Я став вчора буквально в 20 милях від адреси розвантаження оцеї прекрасної, де я зараз їду. То якби <laughs> їхав я сюди 1,5 години. Це реально була жесть якась, мужичка пропустимо. Значить, куди не повернеш, там щось туди не їдь, сюди не їдь. Я, чесно <laughs> кажучи, думав даже викласти, але я там, ну, прямо в деяких містах, скажімо так, дуже жорстко порушав правило, тому повірте мені, як то кажуть, на слово, що прийшлось мені виїжджати через 6 рядів активної дороги. Так що <laughs> ці пенсильвановці, мабуть, були дуже раді побачити каліфорнійський трак такий прекрасний. Ну, Каліфорнія славиться своїми поганими водіями, то чого я маю від них якби відставати, да? Ось, і от знаєте, навіть цей склад, я от сьогодні на раночок сюди приїхав, я не знаю, чи хватить мені часу, покажу вам дорогу, по якій я заїжджав. Це реально жилий район, посеред якого вліпили оцю громадину, на яку заїжджають ріфера, трактора, все, що хочеш. Там як на територію попадаєш, якби, ну, розворота немає. Тобто я от сьогодні шукав в цей seal cutter, що, як його правильно назвати, коротше, чим розрізати замок на цьому, на трейлері. Там така, типу, шнурочок сталевий. Нічого не знайшов, нікого, нічого немає. Через мене там не можуть люди розвернутися. Там бідна жіночка щось крутилась, якби тикалась. Я вже від'їхав <laughs> в самий початок, потім туди вернувся, вже знову став якби на док і народним колхозним якби способом просто розмотав той нещасний шнурок. Ну, вже <laughs> якби як є. Коротше, 10 хвилин у мене вийшло, щоб seal той зняти.
Нічого якби не зробиш. Ось, та й взагалі щось, чесно кажучи, від цієї Пенсильвановки у мене такі собі враження, якби водять вони недобре. Зато погода хороша, знаєте, що-що, а погода сьогодні радує. Значить, у нас вже є наступна загрузочка. Ми звідси з Пенсильвановки поїдемо на Огайо. Як завжди, добавлю вам мапу з назвами міст. Воно, в принципі, недалекий груз. Що погано, що треба його вночі підбирати, то якби не сильно я люблю таке робити, ну нічого не зробиш. Ось, і там буквально мені ерунду проїхати, годинах щось 8, треба буде ще якось їх так розбити по-правильному. Бо виходить загрузка вночі і вигрузка вночі, а їхати там щось 8 годин. Тобто об'єктивно, якщо я просто буду їхати по прямій, то буду десь в районі обіду. І, відповідно, якщо я просто буду стояти, то мені, мабуть, не хватить, щоб час у мене повернувся обратно, то, коротше, треба буде якось так розрахувати, щоб я вже доїхав туди прямо на розвантаження. Ось такі справи, шановні. Дуже вам вдячний, що підписуєтесь, дивитесь, не забувайте коментувати. Продовжуйте в тому дусі. Я буду намагатись завжди всім відповідати. Нас поки що не так якби і багато, але навіть якщо в нас армія є наша <laughs> якби виросте, то я все одно буду якби старатися спілкуватися з людьми. Мені якби дуже приємна ваша підтримка. Я дуже радий, що, як то кажуть, зміг когось зацепити, що є в мене такі однодумці. Дубці, кажу, <laughs> однодумці. Ось, до речі, оцей чудовий поворот. Якщо ви зараз подивитесь, там, по-моєму, дядько спереду мене їде на кебовері, але навіть їдучи на кебовері, тут треба, ну, такі нормальні угли закладати. От, наприклад, навіть там я буду зараз під міст заїжджати, то треба буде трошки вилазити на лівий ряд. Зараз, в принципі, побачите. Вже почав, да, то вже покажу до останнього. Трошки у нас не сильно <laughs> зелене світло, але то нічого страшного. Вон, бачите, як дядько став. Чуть-чуть треба залізти сюди на праву сторону. Я так само стану і вже буду там розмахуватись. Добре, нам, як то кажуть, щасливої дороги. Побачимось уже з вами, мабуть, у Огайщині. Я тут зазвичай завантаження знімаю рідко, але це таке дуже цікаво. Вийшло, бо тут у нас як цей <laughs> Чарлі і шоколадна фабрика. Заїхав завод, тут снікерси, ММДемси, вся оця лабуда. І знаєте, що цікаво, заходиш, і воно тобі якби все безплатно лежить. Типа, дякую, truckdriver.
Ось, так, щоб на truck stop і купувати, то 2 з чим-то долара стоїть. То я <laughs> вічну українську дилему сьогодні піймав. Скільки взяти, щоб, як то кажуть, <laughs> не було мало, але й не було соромно. То взяв собі там три цукерочки, один там снікерс, ще там щось таке, що я не пробував, похоже на Milky Way. І якісь, типа, жвачки, знаєте, колись були такі, як Tutti Frutti. <laughs> Може, хто пам'ятає. Ось, ніченька я тут, бачите, заставили дропнути трейлер. Зараз його шукаю, бо вже забув, де дропнув. Трошки ліг поспати там, <laughs> буквально на пару годинок. Відкотилися в мене знову там Split Shift моя, то попробую доїхати. Там мені щось їхати біля 6, по-моєму, годин. Коротше, я там доїду теж поруч стану на truck stop зраночку. І вигрузка у нас теж на ніч, але вже трошки раніше, не так, як зараз. Десь там, по-моєму, годинку на 8. 8 кажу. Знову ж дикція, коротше, пропала у коментатора на 8. <laughs> Так, трейлерочок наш, трейлерочок. Оце, по-моєму, 54. А, ну да, логічно. Добре, шановні, буду причіплятись обратно та й робити роботу свою.
Так, шановні, я сьогодні в дуже цікавому місці. Яка в мене була історія. Розвантажився вчора вночі. Десь близько першої, по-моєму. Щось намагався стати, на Петро заїхав. Ну, як завжди, по всім пайлотам і по прочому проїхався, ніде нічого нема, все запаковано. Ще й ці шерифи стоять тут місцеві, ганяють. То заїхав я, значить, є такі мережі магазинів для дорослих, Lions Den називається. Може, кому буде корисно, то записуйте. І я дивлюсь по гуглам, є в них тракова парковка. Я туди заїхав, і воно таке є, знаєте, і нікого нема, стоїть три трака. Ось тут такий корисний лайфхак. І думаю, блін, яка хороша людина. От представляєте, мала собі свій бізнес, могла б навіть і не думати ні за що. <laughs> Відкрила для нас, нещасних тракістів, безплатну парковку. Причому висить знак, що тільки-тільки для траків. Значить, щоб ніхто там ніяку палатку не поставив. Ось, то я написав їм хороший отзыв в інтернеті <laughs> і поїхав. Уже зраночку, бачите, прокинувся. Далі на Pilot. Треба собі зробити сніданочок зараз.
Попити каву та й стояти чекати. В мене завтра вночі відкриваються рекепи, бо в мене зараз є тільки 3 години взагалі робочого часу на весь тиждень. То я чекаю, що коли в мене ще додаткові з'являться, і буду вже, мабуть, робити якийсь вантажик. Поки що нічого нема. Стою я в цій Афганщині, невеличке місце, ну таке, прикольне, коротше кажучи. Так, є в нас щілинка, місця багато. Зараз якраз собі тут задочки примощуся, ніхто мені не буде мішати. Ще вам хочу сказати, що колись раніше дуже переживав за свої навики парковки, але потім я подивився, що тут паркуватись ніхто не вміє, і мені стало спокійніше. Тепер я беру всі свої 3 години на <laughs> спробу запаркуватись і реалізую тихенько. Головне нікого не цьопнути. І так, пані та панове, завантажились ми вже в колхозі імені Вашингтона. Значить, що в нас відбулося? Ми в місті Мангер, це Мічиган, і прямуємо ми на Матфред, по-моєму. Коротше, напишу, як правильно. <laughs> В Орегон. Через всю Америку у нас там, по-моєму, є 3,5 дні на доставочку. Завантажили мене якоюсь сухою їдою. Знову таки ріфер цього разу я не включаю. Важкий груз, щось, по-моєму, там загалом у мене фурка вийшла 77 з копійками тисяч паундів. Тобто там 20 плюс, по-моєму, тисяч, скільки, кажу, тисяч, 22 плюс там тонн. Ось. Там, походу, як, коротше, якесь виробництво ферми, самі розумієте, я не сильно лізу <laughs> куди мені не треба. Ну, нормально, знаєте, в цих селах завжди люди такі тут цікаві, доброзичливі. Ну, знову ж таки, дивлячись, в яких селах.
Трохи, шановні, не дає нам Вайомінг познімати, то дощ, то сніг. Але я старався, бачите, трошки, трошки намочило. Ховрашок воно ще скаче. Видно, не видно, не знаю. Має бути. Значить, стою я так, як і раніше, воно таке, знаєте, проїхав метрів 200, став, проїхав метрів 200, став. Чого? Бо сильно багато хитрожопих, їдуть без чейнів, а там далі стоїть шериф. І прямо в тому ряду, в якому він їде, він його зупиняє і заставляє одягати чейни. Цепі, тобі ж. Я вже свої вдягнув там з горем пополам. Значить, предісторія. Дзвонить мені вчора начальник, я його питаю, як їхати, бо там такий маршрут трохи складний на Орегон. Коротше, там треба дуже уважно дивитися, щоб не заскочити там, де не можна траком їздити. Він тако каже, типа, їдь по Неваді, там, каже, типа, чуть-чуть сніжок буде. Я кажу, слухай, давай, може, по Айдахо, ну. Та ні, каже, там чуть-чуть, а я ще, знаєш, дурень, не подивився. Коротше, опитні тракісти і неопитні тракісти. Якщо в Неваді чуть-чуть сніжок, це колапс автоматом. Бо тут якби, ну, дороги чистяться дуже рідко і не мітко. Тобто, ну, за весь цей час я 3 години тут стою, один раз проїхав цей грейдер, от зараз почистив shoulder, обочину. Я їду по обочині, ну, вже не їду по обочині, вже стою. Ось, так що такі справи. В котрий раз просто себе ловлю на тому, що не треба нікого слухати. От ти знаєш, що не треба сюди їхати, не їдь. А вже встав в цю заразу, тепер, блін, стоїш і півдня я тут, мабуть, втрачу як мінімум. Такі справи. Це перемога, хлопці. Я це зробив. У нас уже чисто, я все зняв, я довольний як слон просто. Скільки треба людині для щастя?
Пані та панове, я вас уже вітаю з Каліфорнії. Потрошки я повзу місцевими хайвеями. Зраночку заїхав через 395-ту, трошки помучився. Така, знаєте, дорожка, в принципі, не складна, є пару таких спусків, підйомів, але дуже красива. Знаєте, я десь даже пожалів, треба було їхати <laughs> пізніше, бо під самий ранок проїжджав там прямо вообще чудові міста, там і поруч з озерами, і через маленькі містечка, такі дуже, знаєте, уютні. Ось, що я взагалі тут почав віщати, як то кажуть. У нас сьогодні є маленький ювілей, 2 роки в Сполучених Штатах ми вже знаходимося. Сьогодні 1 квітня. До речі, хто святкує Пасху за Григоріанським, да, це називається календарем, то я вас, в принципі, вітаю. Ось хто не святкує, теж вітаю. Свято якби достойне. Такі справи. Значить, то можете мене, в принципі, теж привітати з нашим ювілейчиком. Перший рік ми взагалі ніяк не святкували, бо я вважаю, що перший рік ми просто <laughs> бездарно якби провели. У мене якісь, знаєте, були не такі незрозумілі сподівання на рахунок того, що тут можна якимось іншим, якби, ну, способом, крім як їздити, заробити на життя. Ось, то якби вони дуже швидко <laughs> розбилися об реальність. Ну, в принципі, якщо дві людини, наприклад, в сім'ї працює просто на якихось більш-менш нормальних роботах, то можна жити. Ось, але якщо один такий однесенький, як я, то якби, ну, CDL наше все. Ось, не хочу знову таки нікому демотивувати. В принципі, знаєте, будь-який вузький спеціаліст, типу там електрика, програміста, не знаю, там сантехніка, коротше, механіка, багато є варіантів. Він себе тут знайде. Це я так рахую, в принципі, ну я це вже побачив. Ось, а я щось, знаєте, якось там тикався, микався, так пам'ятаю, що і там і на стройках питався щось робити, ну воно якби не моє. Потім вирішив, що все-таки треба йти в сторону транспорту, але дуже Щось я тягнув з отриманням цього нещасного CDL. Не хотілося мені, я вам скажу чесно, йти на велику фуру, там пробував і тентовані бокстраки, це взагалі максимальний контент, дуже шкода, що не знімав. 26-фітовий бокстрак великий, з спринтером кур'єрку я возив. І, в принципі, так воно якось, знаєте, час пройшов, а нічого не помінялось. То, в принципі, можна розділити тут моє перебування там до CDL і після отримання CDL, там кінець епохи бідності <laughs> і всі такі штуки. Отак от, шановні. Добре, продовжуємо рух. Трошки тако рішив підкормити звірей. Вони мене, коротше, чуть не унесли тут, реально аж нападали, <laughs> чуть не на голову сідали. Такі звірюки. Взагалі непонятно, що вони тут роблять. Шановне товариство, у нас чергове завантаження вже є. Ранок вівторка. Значить, спустився я на місто Від, Каліфорнія. Їдемо ми в Бей-Ерію. Веземо туди трошки водички. Вигрузка у нас там на самий ранок, щось, по-моєму, на третю можна буде приїхати. Це вже, мабуть, буде останнє завантаження в цьому рейсі. Вже давайте трошки тут розберуся взагалі, де тут зачекінитись можна. Та й розповім вам деякі подробиці. Хоча які там уже можуть бути подробиці. Коротше, ладно, паркуюся та рухаємось далі.
Короче, хожу як дебіл во тьмі біля цього магазину, нікого тут немає. І це я ще приїхав на час пізніше, чим треба було. Ніяких ні доків, ні хрена. Що мене веселі ці доставки. Міста я дуже люблю. Ну що, відмучились, шановні, питаюсь тут виїхати цими кочегурами. Що вам сказати? Добре, там пан один писав, що треба вчити англійську мову, то я вам хочу сказати, що все-таки треба. <laughs> Тому що виявилось, що треба було дзвонити і визивати собі цю суперкоманду, яка відповідає за те, щоб забрати груз. То якби не знав, було би гірше. То все-таки рекомендую вам до неї не забувати долучатись. Значить, що у нас ще? Осталось нам викинути ще одну локальну доставочку тут. Та й, в принципі, вже буду вільний. Так, я вам уже розповідав чи не розповідав, як я люблю локальні доставки. Коротше, приїхав я туди, але не туди. Каже, їжджай, розвертайся, і там треба заїхати у ворота, але <laughs> я вам скажу чесно, не хочу розвертатись. Я отак от посеред дороги собі, тихесенько, легесенько, здам задочки. Все, удача любить <laughs> сміливих, як то кажуть, і не дуже розумних. Так, пані та панове, то поки я тут зараз буду шукати, куди мені їхати, давайте підведемо проміжні такі підсумки, мабуть, да? Що у нас вийшло? Чи отримав я, що хотів? Значить, отримав, бо вчора я вже отримав estimate на свою зарплату, і як я і, в принципі, собі думав, вона вийшла вище за рахунок того, що ми майже ніде не стояли, там тільки один день чекали, поки рекепи відкриються. Ось, то, відповідно, скажімо так, заробляю тепер стільки, скільки я мав би заробляти тракістом. І слава Богу. Ось, по мінусам. По мінусам оці локальні доставки, що я роблю останні 2 дня, вже мені трохи поїли нерви. Але бос дуже, знаєте, не хоче кататись пустим. Я, мабуть, йому наступного разу просто <laughs> запропоную з мене зняти гроші за солярку та відправити мене додому, чим оце витрачати час. Ну, це якесь вообще просто безумство, я би це назвав, а не доставки. Але, ну, ладно вже, що ти плачуся, те плачуся, як то кажуть. Нормально все. В принципі, поки що все підходить. Зараз подивимось, чи зроблять трак, так як я просив, всі ті моменти. І вже будемо цілитися на наступний рейс. Вам дуже дякую за перегляд.
Зараз я подивлюсь, що в мене взагалі тут з доком. Трохи є забора, але нічого якби серйозного. Швартуємося.
Так, все, шановні, буду вже казати вам до побачення. Зашвартувався я в це чудо, бачите, все красиво, інтер'єр, всі діла, трошки без перепадоком. Ще раз вдячний вам за перегляд. Трошки, я, бачите, втомлений, ну вже на мене не ображайтеся, вже як є. Бажаю вам всього найкращого, ще побачимось.